Я дуже швидко. Діалог. Вот, Роман, ну смотрите, у нас на Востоке война. Я сама переселенка из Луганска. Ну вот мы избрали президента. Пусть остановит войну, кажу. А, ну, окей, як? Пусть как угодно остановит войну. Вот любым образом, любой ценой. Кажу, стоп, любой ценой. Ви готові до того, що ця ціна буде ваша квартира? Вам треба віддати квартиру за те, щоб ну, скінчилася війна? Ні. А то ви сказали будь-якою ціною. Ціною вашого життя. Ви готові? От всі будуть живі, 47 мільйонів або 45, а ви загинете. І ціною вашого життя президент зупинить війну. Ні, не готова. І тут питання до кожного. Хто готовий до змін себе? Тому що всі так, президент говно, уряд говно, рада говно, все говно. Тільки запитую знову цю жіночку, кажу, а ви податки платите? Конечно же, нет. Так, а від поліції ви вимагаєте, щоб вона вас охороняла? Ну, конечно же, да. І оце формула, яка на побутовому рівні працює. Хто тут платить податки всі, підніміть руку. Всі, всі, всі податки. Всі, всі, всі. Всі, все. Ой, половина. Розумієте? А друга половина живе на ці податки. У нас державний бюджет, мало того, що його, те, що слово я цитував, бо пишуть, що я матюкаюся, так я не матюкаюся. Державний бюджет розтягують, та? Або пиздять. І, в принципі, але до того вже вкрали цілий державний бюджет. Те, що гроші, які не потрапляють туди, з митниці навіть. Просто така ж сума, як державний бюджет. Так а як ми будемо жити ліпше, якщо податки не платяться, якщо ми не готові ні до чого? І кожен не готовий. І з блогерів питати, ну, сенсу немає. Ви бачите, що це беззубі якісь.